Слава героїчним бійцям Сил оборони та їх мудрим командирам, якщо вони такі. І бажаю здоров'я всім, хто бажає добра Україні. Але питання, якій Україні? Та, яка є, і ту, яку ми хочемо бачити. Набирають оберти в інтернеті скандали навколо МСЕКів і прокурорів. шістдесят п'ять там щось кримінальних справ, там кілька тисяч переглядів інвалідностей. Але мені цікава була така цифра: сорок дев'ять прокурорів з п'ятдесяти Хмельницької області всі мали інвалідність. І скандал почався з арешту цієї, е, фамі-, прізвище в неї Крупа чи Крупа, чиновниця, начальниця МСЕКа Крупа арестована, і її тюлень там лежить е, на дивані і в доларах. шість мільйонів доларів в хаті начальниці МСЕКа, яку кришували, навіть коли буде Ес Бе У під процесуальним керівництвом вести слідство, хто? Прокуратура. Я підозрюю, що вона здала прокурорів сама, тому що вони її не захистили, коли її все-таки потягли під арешт і в суд. Чи не в суд, чи куди там, в СІЗО. Далі після цифра сорок дев'ять з п'ятдесяти один, який не продався, є така ще цікава цифра, всіх це обурює, і про це я зараз хочу розказати. М, Прокурори взагалі мають пенсії по тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч. Наприклад, керівниця Черкаської області прокуратури е, отримала за той рік сімсот вісімдесят п'ять тисяч, це шістдесят п'ять тисяч чотириста гривень пенсії, плюс зарплату. От уявляєте, як людина важко працює, інвалід нещасний, йому важко, він навіть на роботу на силу піднімається в свій кабінет. Харківська е, прокуратура ще більше. До речі, ця Черкас-, Черкаська приїхала з Харкова. вісімсот двадцять три тисячі получає прокурор, правда, за вислугою років. Та зробила собі пенсію за інвалідністю шістдесят п'ять тисяч, а в харківського прокурора вісімсот двадцять три тисячі в рік, шістдесят вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. Це у нього за вислугою років. Ну, на, на рахунок вислуги років якби проблеми немає. Ну, людина ж не купила інвалідність, як ці хмельницькі, чи, чи черкаська, може. У мене питання зараз буде не про е, купівлю і пенсії інвалідності, а взагалі е, баланс. Ну, по-перше, ми знаємо депутатські пенсії і пенсії суддів. У суддів взагалі пенсія до ста тисяч, вісімдесят, сімдесят, дев'яносто, сто.
І мені е, зараз ми не будемо говорити про народ, у якого три тисячі чотири пенсія, чи дві тисячі вісімсот там. Це окрема тема, що робити з народом і що народу робити зі своєю владою. Мене зараз цікавить е, баланси в цих, ну, скажімо, державних, е, державницьких структурах. Ну, якщо е, прокурор заслужив за вислугу років, е, у нього виходить шістдесят вісім тисяч пенсія в місяць, а скільки получає полковник Збройних сил України, який теж відслужив двадцять п'ять, тридцять або тридцять п'ять років вислуги? Ну, в нього, я скажу, зарплата теж буде приблизно до шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч, може, якщо там навіть м, якісь надбавки. І по логіці вісімдесят відсотків від зарплати це має бути теж у полковника п'ятдесят-шістдесят тисяч. А ні. Великий вождь армії віри і мови колись підняв військовим пенсії. Своїм якимось там указом, законом так хитро зробив, що полковники, наприклад, з там чотирьох тисяч стали получати вісім, і всі зраділи. Але при цьому він так зробив, що полковники, любі офіцери, любі, неважно, прапорщики, сержанти, які от служили вислугу років двадцять п'ять років, і їм тепер буде рахуватися тільки звання, посадовий оклад за свою посаду і е, вислуга років. От, до речі, ці прапорщики, сержанти зараз будуть, вже, вже вони є в не, цьому положенні нечесному, тому що там за секретність і класність вже не, не будуть рахувати їм. І не рахують. Тому Порошенко зробив хитро, начебто підняв, а начебто обмежив тим, що не дає, і, і при цьому, і при цьому існувала і існує постанова Кабінету міністрів про обмеження максимального розміру військових пенсій. Тому що всі казали, ого, ого, в нього пенсія. Ну, наприклад, беремо двадцять четвертий рік ось. Ого, пенсія у полковника шістнадцять тисяч гривнів, а я робив там тридцять років десь, там, в мене там п'ять тисяч чи шість, чи медсестра. Ну, зрозуміло, що це несправедливо. Ми зараз не будемо говорити про загальне пенсійне. Давайте повернемося до державних, потім поговоримо окремо. І полковнику п'ятнадцять – це йому максимум, що сьогодні держава з, у, з урахуванням отих подачок, що давав Зеленський по дві тисячі, по дві тисячі накидував, там, як надбавку, як надбавку. Сьогодні я президент даю, не завтра я не президент не даю. І військові пенсіонери пішли в суди. Ну, так само, до речі, і прокурори, всі і митники, і державні службовці, багато хто йде в суд, і суд призначає пенсійному фонду виплачувати вже з урахуванням того, що Кабінет міністрів зробив. Єдине, що суд не робить, він не знімає обмеження.
Обмеження для військових. От для прокурорів нема обмеження. Тому полковник сьогодні в Збройних силах, який піде на пенсію і з вислугою двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років, він е- піде в суд і отсудить класність, кваліфікаційні вимоги, знання там іноземної мови, е, там у льотчиків свої приколи і багато чого там надбавок, крім звання вислуги і посади. І в нього буде все одно не більше двадцяти трьох тисяч. Люди, які захищають країну, в такий тяжкий час, тяжкій війні, получають в два-в три рази менше, ніж оці всі бандформулювання, формування О П Г, які називаються зараз у нас в Україні, прокуратура називається О П Г, поліція обласна, районна, міська, вона теж О П Г, а що ні? Скажіть мені, що ні. Ну, якийсь там є один такий, як отой один прокурор Хмельницький, який не купив. Понятно, що є такі. Але ми говоримо про загальні тенденції, про більшість. Ми не хватаємо якогось одного ідола і не бігаємо з ним, дивіться, який чесний. Добре, полковники це такі, знаєте, штабні, це такі, сидять далеко від лінії фронту, може і хватить їм дійсно, чого там їм давати, як прокуророві шістдесят п'ять, хватить з нього й двадцять три, не помре з голоду. Мабуть, таки в часи війни, інваліди війни, герої війни, які не звання Герой України, а ми говоримо герої війни, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, мабуть, вони і получають шістдесят п'ять тисяч. Відкриваємо постанову Кабміну і дивимося. На дві тисячі двадцять четвертий рік встановлено мінімальна пенсія інваліду першої групи внаслідок війни п'ятнадцять тисяч триста сорок сім, другої групи дванадцять тисяч триста дев'яносто шість, третьої групи вісім тисяч п'ятсот, учасник бойових дій чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім. Їжте, не обляпайтесь. Оце все, що ви маєте знати про незалежну, соціальну і правову державу Україна. Ну і ви скажете, а що робити? Ну, що робити? Реформувати, звичайно, ми ж вже тридцять років реформуємо і кожен раз все краще і краще. Я слухав недавно багатьох, не багатьох, деяких е, блогерів, журналістів, і мені відзначився, ну, по-перше, всім незабвенний Арестович, який е, якимось чином називає Україну сьогодні Друга Українська Республіка, як колись була Друга Польська Річ Посполита, з натяком, що скоро буде третя. Геннадій Друзенко цікаво сказав, героїчний Афганістан, так само героїчна Україна, має сильних героїв, які готові помирати за свою країну. Моджахеди, наприклад, в Афганістані. Вони перемогли реально і С С С Р, і С Ш А. Але там герої і корупція, тому жити в цій країні не хочеться.
Остап Дроздов сказав так: Україна є проект невдалий, це злоякісна модель. Злоякісна модель. І Данило Яневський сказав взагалі, а що ж робити? Він сказав, ампутувати, просто ліквідувати цю модель. Я не кажу, і він не каже, ліквідувати державу і державність. Ліквідувати цю олігархічно, кланову, бюрократично, брехливу, скажімо так, модель державності, яку ви набудували, починаючи з Кучми з Морозом, які придумали Конституцію. І питання, хто це буде робити? Ну, мабуть, герої війни. Але не забувайте, що в нас можуть бути знову, так само, як за Зеленським, за Порошенком стояти клани, організовані групіровки, які вам на вибори принесуть гарного, героїчного генерала, впевненого такого красавчика. І у нього буде партія, там коло нього будуть теж такі ветерани. А от хто буде стояти за ними, як вони проведуть вибори, і які посади, і хто отримає ці посади, і як вони змінять Конституцію, це ще невідомо.